Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Екс-суперник Наої Іноуе про бій японця проти Джервонти Девіса. Енді Крус вірить, що Моррель переможе Бенавідеса. А це ще хто такий? Російський проспект заявив, що хоче закінчити еру правління Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу у другій найлегшій вазі ірландець Ті Джей Дохейні у вересні минулого року не зміг стати дворазовим чемпіоном, програвши абсолютному чемпіону дивізіону японцю Наої Іноуе на прізвисько Монстр нокаутом у сьомому раунді. Іноуе вже заявляв про намір піднятися до наступної вагової категорії п'ятдесят сім і два. Проте обговорення можливого супербою між Іноуе та зірковим американським легковаговиком Джервонтою Танком Девісом, що виступає в категорії шістдесят один і два, поки що залишається на рівні чуток. Наскільки такий поєдинок є реальним, питання залишається відкритим. Танк дуже крутий, і якби вони були в одній категорії, це був би божевільний бій, вважає Дохейні, але насправді розрив у вазі дуже великий. Я думаю, п'ятдесят сім і два – це стеля для Іноуе. Напередодні Наоя провів третій захист титулів у п'ятдесят п'ять і три, нокаутувавши у четвертому раунді корейця Єюн Кіма. Олімпійський чемпіон двадцять двадцять з Куби Енді Крус висловив упевненість у своєму співвітчизнику Давіді Морелі перед його боєм проти американця Давида Бенавідеса, який пройде в ніч на друге лютого. Крус зазначив, що, незважаючи на веселий характер Мореля, у звичайному житті його концентрація на майбутньому поєдинку за титули дабл ю бі сі Interim та дабл ю бі ей World у напівважкій вазі перебуває на найвищому рівні. Що я можу сказати про Мореля, то це те, що він типовий кубинський боєць. Він завжди посміхається та завжди танцює. Він у цьому дуже схожий на мене. Можливо, він навіть гірший за мене в цьому плані, зазначив Енді. Але якщо говорити про концентрацію на бою, я бачу, що він реально на цьому сконцентрований, запевнив Круз. Це буде складний бій, але я гадаю, що він влаштує гарне шоу. Я бачу, як він перемагає. Навіть більше, не просто перемагає, а перемагає нокаутом. Тренер Хосе Бенавідес-старший скептично поставився до анонсу можливого мегафайту між американцем Теренсом Кроуфордом та мексиканцем Саулем Канело Альваресом, який планується на вересень. Наставник незадоволений стартовими умовами для Кроуфорда, оскільки той має лише один бій у першій середній вазі, а для зустрічі з Канело йому доведеться піднятися ще на дві вагові категорії. У зв'язку з цим Бенавідес-старший нагадав про свого сина, напівважковаговика Давида Бенавідеса, який, на його думку, є більш природним і гідним суперником для Канело. Своїми думками тренер поділився в інтерв'ю Fight Hype. Ну ось мені б, наприклад, було б незручно просити про поєдинок із Кроуфордом для сина. Думаю, Давид був би надто великим для Теренса. Думаю, що й Канело надто великий для нього. Чесно кажучи, мене цей бій не цікавить. Вважаю, що Канело просто надто великий для Теренса. Радий за Канело і таке інше. Але зараз він нам похеру. Попереду у нас бій із Морелем, і ми повністю сконцентровані на ньому. Бенавідес батько задоволений усім тим, що робить для боксу суперінвестор Туркі Аль-Шейх. Хто знає, можливо, в майбутньому він навіть зробить бій Давида з Канело, але просто зараз я не хочу навіть говорити про це. Прямо зараз я відчуваю, що у світі немає таких грошей, які б змусили Канело вийти в ринг проти Давида, вийти в ринг проти мексиканського монстра, заявив батько. А ось тимчасовий чемпіон W B C у першій середній вазі Вірджил Ортіс згадав свою перемогу над українцем Сергієм Богачуком. Я думаю, що справився досить добре. Єдине розчарування – це два нокдауни. Я не сперечаюся з приводу їхньої обґрунтованості, я не постраждав, але це зіпсувало враження від виступу. Я зробив більш ніж достатньо, щоб перемогти. З мене зняли два очки, але я все одно виграв. Постраждав один із нас, і це був не я, сказав Ортіс. Нагадаю, в серпні минулого року Богачук програв Ортісу рішенням більшості суддів. Вірджил двадцять другого лютого проведе бій проти Мадримова. Українець боротиметься з переможцем. Енді Лі, тренер тимчасового чемпіона W B O у надважкій вазі Джозефа Паркера, висловився про наступного суперника свого підопічного, володаря титулу I B F Даніеля Дюбуа. Багато розмов про те, що Даніель проведе бій з Усиком, але він вже бився з ним, і в тому поєдинку він упав після джебу. Бій завершився джебом, що тоді було в голові. Коли він опинився під тим самим тиском, він повернеться до свого старого стилю. Усі сумніви, які люди мали з приводу Даніеля, він розвіяв та знищив. Ми йдемо на бій з найкращим бійцем у найкращій формі у світі. Тож, коли Джо переможе, ми отримаємо всі заслуги. Джозеф провів фантастичний рік, особливо якщо говорити про рік із Жаном. Це було продовження роботи дві тисячі двадцять третього року, коли він провів три поєдинки та переміг Деонтея Уайлдера. Потім ми перейшли до Джана, сказав Лі. Ну і на завершення анекдот. Російський проспект Артем Сусленко заявив, що поб'є Олександра Усика. Як перемогти Усика? Нічого надприродного там не потрібно. Готовий вийти і показати, провести майстер-клас з відправки на пенсію знаменитого та всіма улюбленого Усика. Перемога Єгора Мехонцева йому болісно далася.
Потім він більше не програвав росіянину. Це буде та сама моя роль у світі боксу, заявив цей ноунейм. Ось такі були новини. Не забудьте підписатися на канал та вдарити в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.